Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, е- у мене отут на фоні хоста квітне, дуже пахуща. Чи зростає у вас така хоста? У мене вона була трошки затінена, то виросла дуже висока. І листя, і квіти. А там далі, якщо ви бачите, компактний кущик ожини на арматурі. Він дуже компактно виглядає, не займає дуже багато місця. І в нас після злив, після злив оцих, ми їх так ждали, цього дощу, <laughs> а після цих злив у нас усе рижіє, усе портиться. Зараз покажу, яка в мене цибуля стоїть вся в іржі. Маленький огляд. Мангольд дуже відгукнувся на дощ. Дуже класний. Уже, мабуть, в пів метра висотою. А ось цибуля, дивіться, яка. І оце після цього дощу багато-багато рослин отакі пошкоджені. Зате я пізно посадила, не, не пізно посадила, я пересівала кабачки два рази. То в мене з першого разу оцей велич, величенький кабачок, оце ж на ньому теж листя отаке пошкоджене. Але ще поки що є, є молоденькі кабачки. І я роблю з цих молоденьких кабачків салат із помідорами. І мені дуже подобається. Ось вже виріс кабачок. Великий, треба його забрати. Чи додаєте ви в салати кабачки свіжі? Я вже другий рік їх їм в сирому вигляді з салатами. А ще я покажу вам розмарин. Мучився в моїх оцих стаканчиках, то я його висадила, і він отак кущиться. Друзі, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До наступних зустрічей моїх відео. Подобаєчки!